Доброго дня, шановні. Слухайте, ну зараз же ж у нас бум, бум. <laughs> Каса бум. Є бейбі бум, а є каса бум. І так, у нас зараз каса бум. Дуже неймовірно велика кількість надходить мені повідомлень з різних моїх платформ. А от у мене там не приймається, що робить, а у мене ось така відповідь, що робить. А ось я подивилась тут, що мені робить, <laughs> і так далі. Давайте освіжимо. У мене є відео на каналі, але вони були давно зняті, вже багато чого змінилося, можливо. Хоча принцип, якщо чесно, залишився один і той же. Давайте з вами швиденько пройдемося по алгоритму реєстрації електронного касового апарату та платформ, де його можна застосувати. У нас з вами є два шляхи. Ми можемо працювати з електронного кабінету, що в основному, наприклад, я роблю, а можемо зайти на будь-яку платформу, яку ви для себе обрали. Я вам трошечки тут уже підібрала чекбокс, вчасно каса, програмний РРО Кашалот, ПРРО від ДПС безкоштовне, навіть є вже, ось бачите, в Google Play є вже додаток, який можна завантажити. Але до цього зараз ми дійдемо, давайте поступово. Можна, ще раз, можна алгоритм зробити через електронний кабінет, це основа основ, тобто через платформу, коли ви будете реєструвати, тут можна, да, є алгоритм, як налаштувати все. Через платформу, коли реєструвати, то вона автоматично підключається до вашого електронного кабінету і реєструє замість вас. Тобто ви можете напряму в кабінеті зареєструвати, а можете через посередника. Але вони зареєструють у вашому же кабінеті, бо дуже багато людей не розуміють саме цієї <laughs> концепції. Всі думають, що якщо вони зайшли на платформу кудись, то ніхто не бачить, податкова не бачить, ніхто нічого не бачить. Це неправда. На будь-якій платформі, яку ви оберете для роботи, ви авторизуєтесь електронними ключами, які автоматично перекидують у вашу платформу про вас інформацію з податкової. І підв'язують вас, і беруть вони інформацію звідки? З оцих API, я так розумію, називається. Я, можливо, не сильно розуміюсь на цих технічних поняттях, але, здається, це називається API. Вони Підключаються, і про вас інформація надходить в кабінет на цій платформі. Тобто ви даєте на нього згоду, коли підключаєте свої електронні ключі. Тому, будь ласка, якщо ви хочете щось тестувати, то тільки виключно натискаючи кнопочки, дивлячись відео, читаючи матчасть, як то кажуть, ну не підключайте нічого через електронні ключі, допоки ви будете не впевнені, що ви саме з цією платформою хочете працювати. І так, ви на екранах бачите три заявки. Для того, щоб зареєструвати нам електронний касовий апарат, потрібно подати всього-навсього три заявки. Перша – це 20 ОПП. Це заявка формується для того, щоб вказати, на якій території ви плануєте працювати, що саме буде знаходитись на цій території, тобто ви будете вибирати тип об'єкту оподаткування, його перелік тут автоматизований в електронному кабінеті, і ви вибираєте з переліку там магазин, наприклад, да, у вас є магазин. Магазин закусочна, магазин кафетерій, магазин кафе, магазин. Як ви бачите, інтернет-магазин такого сполучення в електронному кабінеті немає. Розумієте, так? І коли мене питають, є тільки інтернет-кафе. Скудно, да. Наша податкова не поспішає за сучасністю, за сучасними тенденціями. Все в нас ще залишається того часу. Пам'ятники ми зносимо, все зносимо, а от взяти і опрацювати всі інструкції, які ще, вибачте, із СССР валяються у нас, і деякі ще з них дійсні, ні, у нас ніяк не доходить. А зато податковий кодекс змінювати кожних півгодини ми вміємо, а що-небудь по суті зробити, то ні. Тому я не можу вам сказати, чекбокс, наприклад, коли ви там реєструєте собі касу, він дає вам такий варіант вибору. Насправді, коли ви зайдете в свій електронний кабінет, ви там побачите магазин 321, здається, магазин. Код просто магазин 321. Тому я не знаю, як вам сказати, де краще в кабінеті реєструвати чи через платформу. Мені, як професіоналу, легше, звичайно, працювати в кабінеті, тому що я бачу усе, що відбувається. Бо коли посереднику ти даєш завдання, посередник на свій розсуд вибирає, ставити вам відмітку офлайн чеків чи не ставити і так далі. Тобто я все-таки бажаю контролювати те, що я подаю. Ну, така я людина.
І так, ми тут з вами відображаємо, як заповнити цю заявку. Ось листаєте, це мені хтось там писав 255 раз, мене питав, а що мені поставити саме в цій кліточці, коли я хочу провести зміни. Ось, будь ласка, є пам'ятка нижче, просто ніхто не хоче гортати нижче, всі побачили звіт і живуть собі щасливо. А життя не таке уж і щасливе, коли ти починаєш щось читати і вивчати. Ось тут гортаєте нижче, і у вас буде повністю в кожній графі, що як заповнювати, все чітко розписано. Просто користуйтеся ось цією пам'яткою, і у вас все вийде. Далі, 20 ОПП ми з вами заповнили, перевірили, підписали, подали, відправили на подачу. Потім ми можемо з вами, ми не зможемо заявку 1 ПРРО, це заявка на реєстрацію касового апарату. Ми не зможемо її подати, допоки у вас не подасться 20 ОПП. Будь ласка, дуже важлива послідовність. Спочатку 20 ОПП, де ми фіксуємо нашу торгову точку, що це, адреса, вибираємо громаду і все. А потім, тільки коли вона прийметься, буде у вас зелений літачок, квитанція номер 2, ми переходимо до заявки 1 ПРРО. В заявці 1 ПРРО ми починаємо нашу реєстрацію. Ставимо відмітка «Реєстрація», заповнюємо свої дані. Ось ці дані, ідентифікатор об'єкта, код території, назва і адреса повністю мають співпадати з 20 ОПП. Хтось мені писав просто з піною у рта, я не можу подати цю заявку, вона нереальна, вона якась вообще, і кожну кому. У нас такий ось чувствительний електронний кабінет. Він не може вас пропустити, поки у вас не будуть повністю співпадіння з тим, що ви подали до цього. Тобто 20 ОПП має повністю, навіть розмір літер має співпадати з вашою поданою заявкою 20 ОПП, з тією інформацією, яку ви там зафіксували. Далі, назва платіжної системи. Раніше її заповнювали, тепер податкова це не витребовує, але кому хочеться, можете <coughs> написати LiqPay, PayPal, там, як ви там, що ви там плануєте у своєму світлому майбутньому, можете тут вказати, це ні на що не буде впливати. Дані щодо ПРРО. Ось тут якраз і вказана інтернет-торгівля, у кого інтернет-магазини, ви ставите відмітку ось тут. Це буде вказувати податковій інформативні дані про те, що у вас можуть платежі приходити, вибачте, і ранком, і вечором, і вночі, але виписувати ви чек будете у свій робочий час.
Просто щоб якби ми це все розуміли. А стаціонарний – це те місце, де ви знаходитесь постійно. Наприклад, ви сидите в офісі і постійно там виписуєте чеки. Все, ви більш ніде не ходите і не виписуєте. А пересувний – це коли у вас пересувний електронний касовий апарат. Наприклад, у вас є кур'єр, два кур'єра, і вони з цими касовими апаратами носяться по всьому там місті. Це у вас будуть пересувні. Ну, а каса самообслуговування вже ж, мабуть, розшифровку ніяку не потрібно, да, казати. Далі, назва ПРРО. Якщо ви ще не вирішили, якою саме платформою ви будете користуватися для роботи вашого ПРРО, ви можете просто вказати назву ПРРО. Це не буде порушенням. Якщо ви вже вирішили, в яку платформу ви будете інтегруватися, то тут пишеться назва тої платформи, яка буде співпрацювати разом з вами. Локальний номер, будь-який номер. Будь-який номер, до нього немає вже на сьогоднішній день ніяких взагалі вимог. Раніше були, тепер уже нема. Далі, ось цей п'ятий пункт. У нас є якесь недавнє роз'яснення, і вибачте, будь ласка, я не пам'ятаю номер встановленого цього роз'яснення чи там закону, вже не пам'ятаю, що там вони там писали, але пам'ятаю чітко задачу, що якщо у вас будуть не зареєстровані чеки, які можуть виписуватися без наявного світла, тобто чеки офлайн, є чеки онлайн, це ті, що виписуються тут і зараз. Ну, податкова працює з 9 до 5 години вечора, так? Значить, вона у вас в активному режимі, там сервер, да, формує вам, працює, він формує автоматично вам фіскальний номер, ви видаєте зараз клієнту чек, і він собі йде у своє світле майбутнє, а ви також в своє. А коли податкова не працює, ви ж розумієте, що вони не працюють, да, вночі? А у вас автоматизована система налаштована, що має виписатися фіскальний чек, він має виписуватися в режимі офлайн. Тому відмітку я всім, навіть у кого такого немає, це не означає, що цього не буде завтра. Тому, будь ласка, ставте усі відмітку, повірте мені, резерв цих чеків, він вам рано чи пізно, але знадобиться. Далі ставимо відмітку, що ми підприємець, заповнюємо, наші дані тут автоматично заповнюються. І також зберігаємо, перевіряємо, і має бути зелена відмітка, підписуємо і відправляємо. Отже, ми з вами вже справилися з 20 ОПП, з 1 ПРРО, і у нас з вами залишається 5 ПРРО. Що таке 5 ПРРО? Це повідомлення про наявність сертифікату до вашого електронного ключа і що ви будете касиром. Тобто ви ФОП, ви незалежна одиниця, яка працює сама на себе, ви являєтесь і касиром, тобто і ви несете відповідальність за касу, в якій працюєте.
Якщо ви маєте найманих працівників, по закону кожен найманий працівник має надати вам свій електронний ключ, який ви тут реєструєте шляхом подачі заявки 5 ПРРО, і потім в вашій платформі буде вибір вашого касира. Тобто або ви будете працювати, або ваш найманий працівник. Або, як це працюють позмінно, одна зміна для одного найманого працівника, друга для іншого. Для чого це робиться? Для того, щоб в касі було чітко видно, який касир видав, який чек і в яку зміну. Раніше був такий міф, ходив, ну ще таких перевірок не було, хоча наша податкова, вона унікальна і ми фіг його знає, що вони там завтра придумають. Ми раніше всі боялися, ну, в принципі, це логічно, наприклад, мені здається, що вони рано чи пізно до цього дойдуть, що вони будуть дивитися, скільки зміна відкрита, скільки закрита, яким працівником і скільки він заробляє грошей. Тобто, якщо він працює, ми знаємо, що у працівника норма добова роботи 8 годин, наразі під час війни 10 годин, і після цього вже йдуть понаднормові. І якщо ми їх не нараховуємо, ці гроші понаднормові, ми з вами що? Порушуємо законодавство і права нашого працівника. Тому я гадаю, що до цього вони дійдуть. Зараз ще поки такої практики нема, таких перевірок ще не було на практиці, але ми ж розуміємо, що ми розуміємо, ми розумні люди. Тому, забігаючи наперед, будь ласка, дивіться, щоб ваші люди не переробляли. Ось, це просто моя. Також є другий варіант, коли людина не хоче надавати свій електронний ключ, то вона, звичайно, і не приймається на роботу. Вибачте, будь ласка, за таку <laughs> різкість. Значить, коли людина, наші підприємці і Приватбанк надав їм таку можливість, видумали, значить, печатку. Печатку ФОПа, і по цим печаткам формується, звичайно, для кожної печатки формується свій сертифікат, і начебто таких печаток можна зробити безліч, і під цими ключами сертифіката цього по ФОПу печатками працюють всі інші працівники. Податкова категорично проти такого, але заборони в законі не прописано, тому що все, що не заборонено, все можливо. Але все ж таки, я думаю, що доберуться і до цього питання, і я переживаю, що ті, хто сидять зараз на печатках, Ви ж розумієте, що печатка видана ФОПом, тобто у вас ФОП є касиром і ще є касиром, і ще є касиром. Тобто, якщо ще й у когось декілька точок, і вони всі там касири ФОП, тобто він один начебто на своїй печатці працює по всій Україні, ну, це не камільфо, да, як то кажуть. Ну, не красиво, і я думаю, що податкова нам це не пробачить. <laughs> Ну, я так думаю. Практики ще такої ще раз не було. Заборонено чітко не прописано, да, що там ключі не робіть отак, отак, а робіть тільки так. Але вказано, що кожен працівник має мати свій електронний підпис, який, ну, касира. Тому дивіться самі, це ж ви ризикуєте, не я, розумієте, да? Я тільки можу поблеяти язиком і розказати, що може бути, а як воно складеться в житті, це тільки вам з цим справлятися. Тому, хто не хоче ризиків таких, то хотілося б, щоб, ви ж розумієте, там в чекі внизу фіксується виконавець, і кожного разу, якщо це буде ФОП, а там буде працівник, навіть якщо оформлений, то можуть визнати чек недійсним, а працівник працював на касі. Я за це переживаю. Тобто я не накручую і не придумую, я за це просто переживаю, щоб, ну, все було до ума доведено. Це ж не тільки зареєструвати, треба ще ж навчитися в цьому працювати. Ну, коротше, повертаємося до наших баранів. І так, ми з вами заповнюємо повідомлення, вказуємо, ми зараз говоримо про ФОПа. Вказуємо своє ФІО, вказуємо свій ідентифікаційний код, ви вказуєте обов'язково старший касир, це касир, який несе відповідальність за закриті зміни, за відкриті, за видачу грошей з каси, за прийняття, за все. А вже працівники, які у вас будуть, будуть просто касири. Ну, також рекомендація, нічого такого тут немає, як хочете, так і пишіть, але я так рекомендую. Далі, оця штучка, яка всіх дуже смущає, <laughs> ідентифікатор ключа суб'єкта господарювання. У мене є відео, як його зробити, але я вам просто нагадаю на прикладі приватовських ключів. Тобто є ключі, які видаються податковою, там ще якимись посередниками, там скачуйте свої сертифікати. А я вам зараз покажу на прикладі привата. І так, у привата є такий сайт АЦСК Приватбанк.ЮА. Ви заходите на цей сайт, натискаєте розділ «Сертифікати», вводите свій код, пишете, що я не робот, і натискаєте пошук. Знаходимо наші діючі сертифікати нашого ключа, не ID підпису, не хмарного підпису, а ключі. Ось така іконка, ключики. Натискаємо на квадратик. І ось внизу у нас є з вами кнопочка «Завантажити сертифікати».
Падають ці сертифікати до вас в загрузки, завантаження. В завантаження. Ось ми зайшли в моє завантаження. Ось так виглядає цей сертифікат. Такий папірець, така красива штучка. Ми двічі на нього натискаємо мишкою, натискаємо «Відкрити». В розділі «Докладно» ми з вами знаходимо ідентифікатор ключа. Ось він. Натискаємо ми з вами Ctrl-C, тому що він так не вставиться у вас в вашу заявку. Ctrl-C. А тут натискаємо в електронному кабінеті Ctrl-V. Все, вставили з вами, і ось ваш ідентифікатор ключа. Єдиний момент, на який потрібно звернути увагу, і, скажімо, є просто бухгалтери, а є бухгалтери такі завзяті. І от завзяті бухгалтери бачать, що у нас два сертифікати, перший, другий. Ми ніколи не вгадаємо, який саме стосується нашого ключа. Їх просто два. Я не знаю, там це нюанси вже технічні, я в них не розумію, чому їх два. І вони не однакові, на жаль. Тому завзяті бухгалтери реєструють ще таку ж саму заявку з другим сертифікатом. І тоді ви точно зареєструєте касира <laughs> з вашими сертифікатами ваших ключів. Ось. А деякі просто вгадують одразу, там перший і все, і касир собі зареєстрований. Ось. Так що такі ось новини, я не знаю, це не новинки, це вже давно працює.